Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос з функцією повітродувки від компанії Aspiring, модель Gale 4. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас шланг, дріт живлення в прикурювач довжиною 3 метри, різні насадки, кабель для живлення USB з роз'ємом Type-C. Бачимо різні ось такі насадки в комплекті, щільова насадка, повітродувка, ось така стандартна щітка, більш менша щітка. Так, гарантійний талон, інструкція обов'язково, фільтр HEPA. Це у нас запасний фільтр. І один фільтр вже встановлений. Сам пилосос. Ось бачимо такий вигляд. Тут у нас повітродувка. Тут у нас роз'єм Type-C для зарядки, роз'єм для прикурювача для підзарядки також. Пилозбірник. Ось так знімається, від'єднується фільтр. Бачимо, ось так від'єднується передня частина для того, щоб можна було прочистити пилозбірник. І також в комплекті є чохол. По потужності, номінальна потужність в даному пилососі 100 Вт. Вбудований акумулятор на 6000 мА. І, як заявляє виробник, час безперервної роботи в даному пилососі до 20 хвилин. Давайте зараз увімкнемо пилосос і подивимося, як він спрацьовує.
Бачимо, наскільки потужний цей пилосос, хоч не дивлячись на його розміри, потужності більш ніж достатньо. Бачимо два режими в цьому пилососі. Спочатку вмикається на менший і можна одразу переключити на максимальний режим. Ну, я не згадаю більш потужного пилососа у нас на огляді. Повітродувка також спрацьовує доволі потужно для того, щоб зігнати воду зі вікон або будь-який пил, більш ніж достатньо цієї потужності. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.